Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачний шоколадно-банановий пиріг.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn
Спочатку змішую сухі інгредієнти: борошно,
past time.
какао,
Set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but signs.
ванільний цукор, звичайний цукор та розпушувач.
But man, I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Перемішую.
Really happening? I can't be too sure.
Додаю яйця та молоко. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео. Все ретельно вимішую вінчиком. Ось таке по густоті має бути тісто.
The other 11 give something from nothing.
Додаю олію, перемішаю.
Looking for an the biggest question was in the last chapter.
Форму, у якій випікатиму, змащую олією.
Away, but now I see what
Викладаю в неї нарізані банани.
should have stayed.
Заливаю банани тістом.
I can't believe it's true. I'm just
Відправляю пиріг у розігріту до 180 градусів духовку на 40-45 хвилин. Ось і все. Смачного!